Нижня білизна сорту Крем плюс Екстра, вага 10 кг, ціна 13 євро за 1 кг. Подивіться, як вони класно виглядають, я вам навіть отак покажу. Хоп, дуже класні, прикольні. Собівартість одного лівчика такого 35 гривень, можете легко перепродати, буде дуже вигідно. Дивіться, ось такий, тут чашечка йде дуже м'ягесенька, не тверда. Далі ось такий біжевий, дивіться, з бірочками, вже новесенький, ніхто не носив, це саме головне. Дивіться, ось такий червоний, який класний, велика така класна чашечка. Зараз вам покажу. Розмір зараз вам скажу, 85-ка Е. Чи є, якось так читається. Так, дивіться, наступний лівчичок у нас від H&M 85 B. Дивіться, який класний, просто. Реально дуже гарні, якість просто прекрасна. Скільки коштують в магазині? 300, ну, може й більше. Так, розмір. Там чашечка така класна, м'ягесенька. Ось тут теж поролону немає. 90, так що тут у нас пише? 90-105, це, напевно, обхват. Так, ось такий білесенький, дивіться, який прикольний. Далі у нас зачіпається вже інший. Хочу теж, щоб я його показала. Дивіться, який класний, чорний. Таке зверху йде мережево. Вони реально дуже класні, якісні. Ось такий м'ягесенький, типу, іде як топік. Він не буде гризти, без кісточок ось цих. Далі ось такий, дивіться, який гарний колір. Просто неймовірний, реально. Вау, дивіться, який класний. Ось такі, до речі, дуже дорогі.
Я забув вам наклейку дати.
Я чекаю, я вже відео зняла. Добре, я йду собі сама зроблю.
Реально дорогі.
Що тебе?
Дати собі зробити?
Ну, а що?
Далі ось такий сіресенький, дивіться, який класний.
То новенькі зараз це на пряжу.
Також з мережевим, просто неймовірний.
Яку пряжу ви питаєте? 8 євро за кілограм.
Вау, дивіться, який класний.
За цей час ви можете тапати по екранчику і зробити, давайте хоча б 50 поширень.
Реально дуже прикольний. Він іде знизу такий утримуючий.
Будемо розпаковувати. І пишу, якщо хтось хоче на ефірі щось замовити, таку курточку, таку пряжу, лижний одяг, резинові чоботи із, щоб ви зрозуміли, із 3200 зараз ціна на резинові чоботи 2000 гривень.
Дивіться, який класний. Зараз леопард в тренді. Я думаю, вони розлетяться, як гарячі пиріжечки. Так, це у нас... Так, це ось так іде, чи як?
Тому, якщо хтось хоче саме зараз на цей період, скажімо, дощів, ви можете купити зараз за 2000 гривень пряжа 8 євро за кілограм.
Якась така штучечка. Вау, який класний.
Я вам зараз порахую.
Дивіться, це такий типу комплект.
За цей час тапайте, давайте 50 поширень швиденько зробили, тапаємо по екранчику і поширюємо ефірчик.
Просто неймовірний. Розмір приблизно другий, третій там. Дивіться, який класний. Тут він відстібається спереду.
Зараз ми зайдемо. Отако, чик. Зараз ми тут.
Дивіться, а ось так виглядає ззаді. Дуже класні, ну реально новесенькі. І прикольні такі дизайни. Якщо чесно, я таких не бачила в магазинах. Дивіться, ось такий класний. З такою сіточкою.
Так, далі ось такий. Він іде не твердий, а дуже м'ягесенький. Ось такий, дивіться, який класний. Знизу є ось такий матеріал. Тут іде поролон, нічого не буде тиснути ніде. Так, далі у нас ідуть трусики жіночі. Так, ось такі шортики утягуючі. Дуже прикольні. Під плаття взагалі супер буде.
Фліс і може доставати.
Далі ось такий м'ягесенький, дивіться, в мережево. Дуже прикольно виглядає. Ось такий маленький, це, напевно, нульовочка або одиничка. Дуже класний дизайн. Ось такий, дивіться, який прикольний дизайн. Так, і в нас ще є тут, так, що це у нас? Також бюстгальтер, тільки він ось тут спереду пристібається. Далі ось такий. Так, не встигну вам показати. Дивіться, ось такий червоненький, ось такий фіолетовий відтіночок. І ще покажу вам пару трусиків жіночі. Ось такі. Дивіться, реально, які класні. Ціна 13 євро за кілограм. Ось такі. Ідеально новесенькі. Чоловічі нам попадаються. Далі. Ну це взагалі. Оп. Ось такі. Реально дуже гарні. Хоп. Такі прозорі. Так, далі у нас ідуть знову бюстгальтери. Дивіться, ось такий кавовий прикольний. Ось такий сіресенький. Так, все з бірочками. Дивіться, ось такий. Оп. У нього тут є пушап. Дуже класні. Так, знову у нас тут попадаються трусики. Ось такий м'ягесенький, типу йде як топік спортивний. Так, знову ось такі чоловічі попадаються. Так, покажу вам ось такі, ось такі. Знову чоловічі. Так, ось такий білесенький. Так, що тут у нас ще є? Є ось такий спортивний топ. Ззаді він ось так виглядає. Так. Знову чоловічі. Ще одні ось такі. Ось такі.
Так. Чорний, дивіться, який гарний, з мереживом бюстгальтер. Так. І знову шортики. Так, тут ще багато залишається. Дивіться, тут навіть є комплектик білесенький. Дуже багато реально всього. Дивіться. Ось такий білесенький, ось такий чорний. Далі ось такий, дивіться, комплект цілий. Це взагалі бомба. Далі ось такі утягуючі трусики під плаття. Серйозно, дуже класно, нічого не буде вам випирати. Ось такий бежевий. Так, більше показувати не буду, тут лишилось, напевно, менше, ніж половина. Якщо вам сподобався цей лотик, замовляйте його у нас у Вайбері та забирайте його прямо зараз.